Добрий день, другокласники! Запрошую вас на урок математики. Віднімання виду 65 мінус 7. Знаходження значень виразів зі змінною. Розв'язування задач на дві дії різних видів. Щоб наша зустріч була приємною, спіймайте усмішку сонечка і прикрасьте нею своє обличчя. Із цих приємних посмішок і розпочнемо наш урок. І перше завдання – усний рахунок. Яка буде відповідь? 10 плюс 50 – 60. 20 плюс 40 – 60. 30 плюс 30 – 60. 10 плюс 20 – 30. 20 плюс 10 – 30. 40 плюс 30 – 70. 20 плюс 50 – 70. 10 плюс 20 – 30. 40 плюс 40 – 80. 60 плюс 20 – 80. 70 плюс 30 – 100. А тепер зіграємо у гру мовчанка. 20 мінус 6 – 40 мінус 6, 70 мінус 6, 60 мінус 7, 50 мінус 7, 30 мінус 7. Чудово! Переходимо до каліграфічної хвилинки. Розгорніть зошити з математики та запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». І каліграфічною хвилинкою буде таке завдання. Запишіть числа та назвіть зайве число і обґрунтуйте свій вибір.
Зайве число 22, тому що для утворення цього числа використали однакові цифри. А зараз математичний диктант. Від 7 десятків відніміть 7 одиниць. Зменшуване 50. Від'ємник 5. Знайдіть різницю. Перший доданок 63, другий 7. Знайдіть суму. Знайдіть різницю чисел 82 і 40. Запишіть число, в якому 4 десятки і 1 одиниця. 19 – це 10 і... Перевіряємо. 63, 45, 70, 42, 41, 19. Сьогодні на уроці ви ознайомитесь із різними способами віднімання виду 65 мінус 7. За записами поясніть, як знайшли різницю 65 мінус 7. Від 65 потрібно відняти 7. Щоб знайти значення цього виразу, потрібно 7 розкласти на зручні доданки 5 і 2. Від 65 відняти 5 одиниць і від отриманого числа інші 2 одиниці. Або 65 розкласти на зручні доданки 50 і 15. Від 15 віднімемо 7 і додамо 50. Отже, щоб знайти значення виразу виду 65 мінус 7, потрібно одноцифрове число розкласти на зручні доданки. Від двоцифрового числа одноцифрове віднімай частинами. Виконайте обчислення. 6 розкладаємо на зручні доданки і віднімаємо частинами. В другому виразі 31 розкладаємо на зручні доданки 20 і 11. Від 11 віднімаємо 6 та додаємо 20.
В третьому виразі 6 розкладаємо на зручні доданки 4 і 2. Від 64 віднімаємо 4 та ще 2. В четвертому виразі 6 розкладаємо на зручні доданки 5 і 1. Від 75 відняти 5 і ще 1. А ось це завдання виконайте самостійно. Перевіряємо. За бажанням оцініть свою роботу смайлом. Наступне завдання – задача. Прочитайте задачу. Зібрали 32 кг печериць і 18 кг глив. Частину печериць та всі гливи розклали в кошики по 1 кілограму і залишилося ще 5 кілограмів печериць. Скільки всього кілограмів печериць і глив розклали в кошики? Про що мова в задачі? Про гриби, а саме печериці та гливи. Що відомо про печериці? Що їх зібрали 32 кілограми. Що відомо про гливи? Що їх зібрали 18 кілограмів. Чи відомо, скільки грибів розклали? Частину печериць і всі гливи. Чи відомо, скільки грибів залишилося? Залишилося ще 5 кілограмів печериць. Що питають у задачі? Скільки всього кілограмів печериць і глив розклали в кошики? Які головні опорні слова в задачі? Печериці та гливи. А ще що відомо про них? Що їх зібрали, розклали і залишилося. Можете зупинити відео та записати умову задачі. Що означає число 32? 32 кілограми зібрали печериць. Що означає число 18? Зібрали глив. Що означає число 5?
5 кілограмів залишилось печериць. Що питають у задачі? Скільки всього кілограмів печериць і глив розклали в кошики? Якщо відомо, що зібрали 32 кілограми печериць, а залишилося 5 кілограмів, то про що дізнаємось? Скільки печериць розклали? Якою дією? Віднімання. Коли будемо знати, скільки кілограмів печериць розклали, і знаємо, скільки глив розклали, про що дізнаємось? Скільки всього кілограмів печериць і глив розклали у кошики? Якою дією? Додавання. То якою буде перша дія? 32 мінус 5 дорівнює 27 кілограмів розклали печериць. Якою буде друга дія? 27 плюс 18 дорівнює 45 кілограмів. Запишіть відповідь. 45 кілограмів печериць і глив розклали в кошики. Прочитайте задачу. До магазину привезли 86 кілограмів грибів. Частину грибів продали і залишилося 9 кілограмів. На скільки кілограмів грибів більше продали, ніж залишилося? Про що мова в задачі? Про гриби. Що відомо про гриби? Що до магазину привезли 86 кілограмів грибів. Чи відомо, скільки грибів продали? Ні, частину. Скільки грибів залишилося? 9 кілограмів. Що питають у задачі? На скільки кілограмів грибів більше продали, ніж залишилося? Які головні опорні слова в задачі? Привезли, продали, залишилося. Можете зупинити відео та записати умову задачі. Що означає число 86? 86 кілограмів грибів привезли. Що означає число 9? 9 кілограмів грибів залишилося. Що питають у задачі? На скільки кілограмів грибів більше продали, ніж залишилося?
Якщо відомо, що привезли 86 кілограмів грибів, а залишилося 9 кілограмів, про що дізнаємось? Скільки кілограмів грибів продали? Якою дією? Віднімання. Коли будемо знати, скільки продали, і знаємо, скільки залишилося, чи зможемо дати відповідь на питання задачі? Так. Якою дією? Віднімання. То якою буде перша дія? 86 мінус 9 дорівнює 77 кілограмів. Продали грибів. Якою буде друга дія? 77 мінус 9 дорівнює 68 кілограмів. Запишіть відповідь. На 68 кілограмів грибів більше продали, ніж залишилося. За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу. Якщо все правильно, поставте 2 плюсики. Якщо були незначні помилки, 1 плюсик. Якщо не все зрозуміло, то галочка. Переглянете розв'язання цієї задачі ще раз. Побудуйте прямокутники. У кожному проведіть два відрізки так, щоб утворилися один трикутник і два чотирикутники, два трикутники і чотирикутник. Побудуйте перший прямокутник. Проведіть два відрізки так, щоб утворилися один трикутник і два чотирикутники. Побудуйте другий прямокутник. Проведіть два відрізки так, щоб утворилися два трикутники і один чотирикутник. За бажанням оцініть свою роботу. Виконайте самостійну роботу. Перевіряємо. Впевнена, що ви виконали все вірно. Тому на берегах зошита намалюйте смайли, що посміхаються.
Перегляньте виконані вами завдання та оцінювання до них. Оцініть свою роботу на уроці одним із запропонованих смайлів. Виконайте дома тренувальні вправи, що бачите на екрані. Ви гарно попрацювали. З успіхом вас! Задоволена вашою роботою. До зустрічі! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.